Ти забудеш про лікарів з цим медком. Значить, якщо в тебе проблема отут, значить, то квітковий. Значить, отут у нас працює липа, активно отут працює липа. Якщо проблема, ну, ну от там, то там з прополісом, там у нас є <clears throat> окремий медок. Та він як в організм попадає, він же ж, ну, мед, мед, він зразу всасується, він, він зразу з язика всасується, він внутрь попадає, він одразу на еритроцит, отак раз, крапелька меду, і пошла тобі. І, значить, в самі медові рецептори по всьому організму. Медові рецептори, вони ж по всьому організму. І зразу вони як потрапляють, так воно, понімаєш, і починає в тебе в житті происходить, і, значить, і з дівчатами все получаться, і на учобі, і здоров'я. Так, е, будеш брати? Скільки? Е, значить, е, сто мілілітрів. Отаку трьохлітрову тобі, да? Трьох, три літри берем. Все, три літри берем. А